Так. Цветовая гамма. Я вибираю лесное путешествие, ну так мені більше нравится, але такі от є кольора тут. Цвет маршрута. Цвет маршрута золотий, сонячний день. Якщо вибрати, наприклад, розовий, да? От зразу видно, що тут от розовий. Ставимо, наприклад, ехать. 18. І от така от система. Настройки, отображение, цветовая гамма. Те саме. Це саме нормальне, це обичне, тому що то все таке собі. Не прикольне. Воно показує тут 3D, показує зображення і возле будівлі, а це показує просто, ну, навіть немає даже 3D. Структурне меню, сітка, розмір текста і кнопка. У мене велике, яскравість така. Ну, саме цікаве, що ви цікавилися, то це воно от. Синє. Більш цікавіше. Яскравість. Що тут є функції? Учетная запись. Треба постійно, щоб тут було вводилося. Ну, логін, пароль зареєстрованим постійно треба бути, тому що якщо ти не зареєстрований, то не буде показувати пробки, не буде показувати, от бачите, це облако запрещено. Показує тільки трафік, все. Bluetooth, в чому прикол Bluetooth? Це то, що якщо взяти, підключитися до телефона, то можна і на телефоні дивитися, вибрати собі режим і так далі. От, наприклад, ще така функція є тут. Транспортне средство. Вибираєш собі автомобіль, наприклад, добавить транспортное средство, например, там тир. Готово. Автодом. Вибирається ширина міліметрів, все, коротше, вибираєш. І двигатель. То обов'язково, тому що коли ти їдеш, воно показує тобі ціну на топливо по дорозі і показує заправки, де конкретно є то топливо, яке тобі потрібно.
У мене AdBlue і дизель. Ну, є ж біодизель. Це в новіших машинах. От, і все. Готово і сохраняється. У мене на кожному цьому, ну, свої параметри. І що ще тут показати? Средства. Помощь, система. У програмі. Ось такий TomTom кемпінг. Це для. Коротше, 7,5 тонн нормальний навігатор. Якщо свыше 7,5 тонн, цей навігатор не підходить, того що він не показує, скільки можна їхати, там 80, 90. Але цей навігатор дешевший по сравненню з навігатором той, що для більш габаритних автомобілів. Наприклад, 12-тонних і так далі. Він не підходить. Так. Ну і все. Саме то, що саме основне потрібно знати про навігатор TomTom, який показує реальні штуки. З ним комфортно, мене ще не підводив. Так що, кому цікаво подобне відео і в цілому, яке ми записуємо на нашому каналі, підписуйтеся. У нас тільки трешові і кайфові відоси. Всім па-па!